Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би я з тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий. Одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широких степах воля, там синєє море, виграває, Бога хвалить, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють, сумуючи, то така їх мова, коли було минулося, не вернеться знову. Прилетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ж бо доля приборкала меж людьми чужими.